Коли в серці та розумі є Слово Боже, ми зберігаємо любов, то серце працює на хвилях, скажи на хвилях, милосердя, співчуття, любові. Серце довго терпить, милосердне, не заздрить, не величається, не гордиться, не шукає свого власного. Насправді це такий кайф, я вам скажу. Ходиш, посміхаєшся весь час. Такий задоволений, щасливий. Ваше серце спокійно синтезує гормон, який знижує стрес, який пригнічує хвороби, який пригнічує страшні віруси всередині вас, навіть СНІД. Можна жити з цим. З Духом Святим, зі Словом Божим.
Любов ніколи не перестає, любов вічна, вона безсмертна. Бог і є любов, а блуд і розпуста нехай навіть не згадуються поміж вами, як личить святим. Досягайте любові і живіть у ній. Це справжнє щастя, радість та життя. Любов удосконалюється з нами так, що ми маємо сміливість на день суду, тому що чинимо у світі цьому, як Ісус Христос.